Чому я вибираю тих, хто мене ранить? Ваша душа тягнеться туди, де колись вам було боляче, щоб нарешті це змінити. Поки ви не змінюєте це, ви будете зустрічати те саме в одному чоловіку, в другому, третьому і так далі. Чоловіки змінюються, а причина вашого болю залишається. І причина ваша не в одному, другому, третьому чоловікові, так, а в тій установці, в тій ситуації, яка не дозволяє вам це змінити. Коли ви виправите це, у вас все зміниться на краще. Чому я вибираю тих, хто мене ранить? Ваша душа тягнеться туди, де колись вам було боляче, щоб нарешті це змінити. Поки ви не змінюєте це, ви будете зустрічати те саме в одному чоловіку, в другому, третьому і так далі. Чоловіки змінюються, а причина вашого болю залишається. І причина ваша не в одному, другому, третьому чоловікові, так, а в тій установці, в тій ситуації, яка не дозволяє вам це змінити. Коли ви виправите це, у вас все зміниться на краще.